Пані Ольга прийшла до молитовного дому на соцмісті із важким серцем, аби віддати останню шану та проститись із родиною Куликів. В ній того чорного понеділка внаслідок ракетного обстрілу п'ятиповерхівки загинули четверо людей. тридцятидворічна мама Олена, її трійко діточок, двомісячна Уляна, дворічний Демид та десятирічний Кирило. Із останнім хлопчиком дитина жінки навчалась разом в сто третій гімназії. Містянка ледве підбирає слова, адже дуже добре знала і малого, і його родину. Це світлі, щирі, віруючі люди, які дбали один про одного та про тих, хто потребував допомоги навкруги.
Ми батька знали, і маму знали, і на тренуваннях ми зустрічалися. Родина дуже добра, дуже гарна, завжди відкрита до, до, до розмов взагалі. Підтримували. Кирило завжди був з батьком, з мамою. Ну, взагалі, просто це для нас неминуча втрата.
Окрім шкільного навчання, десятирічний Кирило додатково ще відвідував заняття в футбольній академії «Кривбас», бо дуже хотів стати професійним гравцем. Для цього два роки активно тренувався. Звістка про його загибель стала справжнім шоком для колег по команді та тренерів.
Це була світла дитина. Що я можу сказати, це для нашої футбольної команди це дуже велика трагедія. Ми як узнали, з, дітк, з дітками зібралися на стадіоні, то, звісно, дітвора вся плакала. Ну, картина дуже була така мрачна. Дуже хороший хлопчик був, воспитаний.
Місцем прощання з чотирма жертвами ракетного обстрілу в понеділок обрали дім молитви на соцмісті, адже родина була глибоко віруючою. Намагались зробити цей жорстокий світ бодай дрібку кращим, годували безхатьків, відвідували дитячі будинки. Але балістична ракета з Криму вранці понеділка одинадцятого листопада передчасно обірвала молоді життя, а батько лише дивом вижив. Його викинуло з оселі вибуховою хвилею. Голова родини ледве підбирає слова на прощання з коханою та їхніми дітьми. Просто не вистачає повітря.
Сегодня мне не хочется утешиться. И жить мне не хочется. И сегодня я должен быть здесь с вами. Пятым. Я не могу вас узнать, вы не такие.
Мне очень трудно и очень тяжело.
І навіть в цей момент під час промови згорьованого голови родини у присутніх пролунав сигнал повітряної тривоги, як знак нагадування, в яких умовах ми змушені нині жити. Прийшли провести в останню путь тридцятидворічну жінку та трьох її маленьких діточок до півтисячі людей, але слова не здатні повернути життя назад, лише трохи вгамувати душевний біль від втрати.
Ми віримо, що Лена і дітки, вони вже успокоїлись у Господа. Ми ще знаходимося на землі, тому ми прийшли підтримати скорблячі серця молитвою, тому що Слово Боже говорить, що без Господа ми безсильні утішителі. Але ми можемо молитвою і Словом Господнім утішити, помолившись, що вся надія наша на Господа.
Опісля закінчення траурного зібрання присутні вишикувались у колону і пройшлись повз гімназію номер сто три, де навчався десятирічний Кирило. На його честь в закладі включили дзвінок на урок, останній для нього. Обабіч дороги стояли містяни, які ледве стримували сльози при виді траурної процесії, яка крокувала вулицями міста та несла одну дорослу та три дитячі домовини до дверей ритуальних машин. Свій останній спочинок тридцятидворічна Олена Кулик та її діти, десятирічний Кирило, дворічний Демид та двомісячна Улянка, знайшли на центральному кладовищі. Вічна пам'ять безневинним цивільним жертвам російського ракетного удару, співчуття їх рідним та близьким. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.